Привіт! Хочете весело, безтурботно та незвично провести час?
Безліч емоцій, феєричних розваг та незабутніх вражень гарантовані усім.
Ми надаємо дивовижну можливість наповнити ваші будні у вишукані, теплі та яскраві моменти.
З вами програма «Веселий вікенд». Відпочивайте весело!
Серед безліч думок в океані суму та щастя через терни до зірок дивна стежка простяглася. Хтось її мина навмисне, хтось на неї не зверта. Комусь іти було вже пізно, на півдорозі небуття.
Але боятися не треба. Твій шлях підкажуть почуття, і душа злітатиме до неба, бо назад немає вороття. Про цю стежину чули всі, вона не зрада і не провалля. Хай кожен знає в майбутті, що ім'я її – кохання.
З вами найромантичніший та найсвітліший проект «Швидкі побачення».
Нас гостинно запросив на вечірку флірту і знайомств ресторан «Магнат». Давайте проведемо цей вечір у романтичній атмосфері. Починаємо нашу шалену подорож.
І тепер коротенько я розкажу нашим глядачам про правила швидких побачень. В кожній зміні побачень триває сім хвилин. Після встановленого часу наші мужні чоловіки вирушають на наступне побачення.
Під час зустрічі учасникам будуть роздані картки симпатій, де вони зможуть відмітити своїх співрозмовників, яким сподобалось і з якими вони б захотіли продовжити спілкування.
По завершенню нашої вечірки учасники отримують координати один одного, у випадку, якщо їхні симпатії співпадають.
Ну що ж, запрошуємо наших мужніх чоловіків.
Oh, oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patron, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl.
Швидкі побачення – це на сьогоднішній день найпопулярніший і найшвидший спосіб знайомства. Зародившись в Америці, він розповсюдився по цілому світі, включаючи й Україну. Швидкі побачення – експрес-побачення, метою яких є знайомство людей між собою. Формат швидких побачень вигадав равин Яков Дево з Лос-Анджелесу в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Перша вечірка міні-побачень пройшла у Беверлі-Хіллз. Дуже стрімко швидкі побачення завоювали популярність у всьому світі як революційний спосіб знайомств для успішних, але завантажених роботою самотніх професіоналів. Швидкі побачення – це не просто вечірка знайомств, а ще й романтично організоване середовище. І якщо ви хочете не відставати від моди і бути в курсі всього найцікавішого і нового, то ми із задоволенням запрошуємо вас на вечірку флірту і знайомств.
Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Tell me right now, baby. Tell me Now, baby, baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh,
Отож сьогодні в нас співпала одна, але дуже чарівна пара – Василь та...
Юлія! Запрошуємо! І ресторан «Магнат» їм дарує квитки на дискотеку.
Дякую.
Дивовижно, як одна людина може змінити все твоє життя, твої вчинки, твоє світосприйняття, звички і взагалі все життя лише одна людина.
Випробуйте свою долю, і вона неодмінно вам віддячить. Завітайте на сайт рівне один крапка ті ві, заповнюйте анкету та ставайте учасниками швидких побачень. Ми чекаємо саме на вас. І пам'ятайте, що інколи один день може змінити все ваше життя.
Clap along if you feel like that's what you want. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want.
Кінопалац Україна запрошує переглянути цікавий фільм та поринути у світ фантастичних пригод разом з приємною компанією.
Представляємо вам фантастичний фільм «Хобіт. Битва п'яти воїнств». Насолодіться переглядом.
Час боронити її.
Я прийшов сюди забрати дещо своє.
Це останній хід майстерного задуму. Задуму, що довго визрівав.
Цих кажанів для єдиного вивели. Для бою.
Лишіть Саурона мені.
Більбо правий. Ти просто не бачиш, яким ти став. Усе, що я робив, було для них.
Ти почав це. Ну то вибач, якщо я це закінчу.
Перед лицем загибелі. Як нам усім бути?
Обираєте активний спосіб життя?
Полюбляєте яскраві враження?
Бажаєте, щоб було що згадати?
Тоді пейнтбольний клуб «Адреналін» пропонує вам відчути масу вражень і море адреналіну від гри в пейнтбол.
Активний відпочинок на свіжому повітрі – це хороший варіант для різних компаній.
Корпоративний відпочинок, святкування днів народжень.
А корисні фізичні навантаження – можливість зняти стрес в обмін на позитивні враження від гри.
Клуб має свій майданчик для пейнтболу, можна скористатися парковкою, відвідати кафе, готель та лазню. В затишних альтанках ви можете посмажити м'ясо на мангалі.
Завітайте в пейнтбольний клуб «Адреналін» та проведіть активний відпочинок разом зі своїми друзями. Не можете обрати місце для зустрічі з друзями?
Або ж хочете здивувати свою половинку?
А можливо, просто шукаєте оригінальне місце для спілкування?
Смачний відпочинок знає, що порадити.
Неважливо, де ви працюєте, важливо, де ви відпочиваєте.
Ресторан «Магнат» запрошує на святкування весіль, корпоративних вечірок, банкетів, днів народжень, фуршетів, де на вас чекає не просто смачна кухня, а витончене гастрономічне задоволення.
Для всіх поціновувачів нічного життя відкритий зал дискотеки. Тут можна потанцювати під драйвову музику та відірватися на повну.
Страви, що смакують, та програми чудового настрою вам гарантовані.
Зустрічаємо з посмішкою, готуємо з любов'ю. Щось хочеться такого смачненького на вихідних?
Можливо, ти хочеш картоплі, а може оселедця?
Ні, я хочу щось таке оригінальне, вишукане.
Тоді в мене є пропозиція саме для тебе. Можливо, ти хочеш скуштувати палачинти? Можна спробувати їх в музеї піцерії «Шинок» з перцем від серця, який гостинно запрошує всіх рівнян та гостей міста скуштувати українську, молдовську та закарпатську кухню.
До речі, там є такі страви, як бограч, банош, фляки, рулька, кнедлі та ковдуни.
А для апетиту, Катюша, обов'язково фірмові настоянки «Грушівка», «Цитринівка» та «Журавлинка».
А в прохолодну пору вас зігріє глінтвейн.
На вас завжди чекатиме привітний персонал, смачна кухня та затишна атмосфера.
Гарних вам вихідних та приємного відпочинку!
До наступних зустрічей!